Чи вважаєте ви роботу Т Ц К коректною?
Ні.
Чому?
Це кончені підари. Вони вивозять пациків, не знаючи куди, крадуть гроші з державного бюджету. Я взагалі не знаю, для чого вони в нашій країні.
Стосовно, чи коректна робота Т Ц К, вони всі є підари для мене. Вони людолови, ловлять людей як собак, принижують та б'ють і знущаються з них. А через місяць привозять мертвими і кажуть, що герої. Це абсурд. Т Ц К, менти – це підараси і перші злочинці України.
Друзі, всім привіт! Ось таке відео з нібито думками львів'ян про роботу Т Ц К з'явилося в мережі нещодавно. А останніми днями Україною прокотилася хвиля новин. Підриви будівель Т Ц К, навіть убивства військових, які працюють у Т Ц К. Є ймовірність, що ці проблеми стануть частішими і системними. Чому і яка була реакція у військових? Поговоримо сьогодні у відео, а також застережу вас одразу на початку. Будьте обережні, росіяни набирають оберти з фейками для того, аби розпалити ворожнечу всередині країни, бо зовні подолати нас вони не можуть. Мене звати Яніна Соколова. Друзі, підпишіться на наш канал, додивіться це відео до кінця. Погнали! Отже, друзі, в неділю у Павлограді, це Дніпропетровська область, пролунав вибух. Це сталося прямо біля будівлі Р Т Ц К та С П. Про це повідомляє поліція Дніпропетровської області. Внаслідок цього вибуху невстановленого предмета отримав поранення чоловік. Місцеві телеграм-канали повідомляють про пораненого військовослужбовця, який працює у Т Ц К. Проте офіційно цю інформацію наразі не підтвердили. У Дніпропетровському обласному Т Ц К та С П сказали тільки, що внаслідок вибуху поранений чоловік. У нього поранення легкого ступеня тяжкості. У суботу в Рівному біля будівлі Т Ц К та С П також пролунав вибух. У прес-службі Нацполіції повідомили про одну загиблу особу внаслідок вибуху. На місці у Рівненському Т Ц К та С П працюють поліцейські. Відомо про одну загиблу особу і ще шестеро поранених. Слідчо-оперативна група, працівники С Б У і інші екстрені служби нині працюють на місці подій. А ось цей випадок, панове, шокував країну ще більше. першого лютого, Пирятин, Полтавська область. Невідомий застрелив військовослужбовця Полтавського Р Т Ц К під час супроводу мобілізованих до навчального центру. За даними слідства, тридцять першого січня цього року мешканець Полтави з іншими мобілізованими у супроводі військовослужбовців Полтавського Р Т Ц К та С П їхав на навчання до військової частини. Намагаючись уникнути військової служби, він кілька разів телефонував знайомому і повідомляв маршрут автобуса. Коли ж транспортний засіб зупинився, цей знайомий застрелив військового. Підозрюваних затримали за кілька годин. Під час обшуку вилучено два корпуси ручних гранат, мисливську рушницю, патрони, балаклаву і мобільні телефони. Вилучені речові докази направлені на експертизу.
Реакція військових. Друзі, після вбивства військового у Пирятині і вибухів біля Т Ц К військові почали публічно висловлювати свою позицію. Деякі закликають до більш жорсткої відповіді. От процитую вам цитату військового Бориса Дончанина. Ну що ж, другий фронт відкрито. Я відкрито заявляю, я маю нагородну зброю, я вмію користуватися зброєю. І якщо якесь ухилянське падло бажає заволодіти моєю зброєю, я чекаю. Попереджаю, стріляти буду без попередження. Дончанин також закликав озброювати всі патрулі Т Ц К та надати дозвіл застосовувати табельну зброю без попередження в разі загрози життю військових. Ви спитаєте, Яніно, на що ти нам про все це розповідаєш? Російський слід? Друзі, я маю зазначити, деякі військові наголошують, напади на Т Ц К можуть бути частиною інформаційно-психологічних операцій Росії. Так вважає і, наприклад, командир протитанкового батальйону третьої штурмової. От процитую вам. Відрізання голів нашим військовим, розстріл наших українських військовополонених, вбивство військового Т Ц К у Полтавській області – це частина такої єдиної стратегії, яка між собою переплетена, яка впливає психологічно одних, аби вони нищили інших. І все це зроблено, аби створити хаос, розбрат, конфлікт, який буде розпалюватися із новою силою. Такі ж думки у Центрі протидії дезінформації. Андрій Коваленко, керівник центру, каже, що за підривами стоять служби ГРУ Росії та Ф С Б. Вони курують людьми, які залучені до цього. Паралельно із цим посилюється і медійна кампанія, яка триває з двадцять другого року, мільярди на неї витрачені, як вона працює, влив певними ботами, блогерами, в коментарях, на ютуб-каналах, в інстаграмі, поширення фейкових відео, які дуже-дуже майстерно зроблені. От, наприклад, буквально вчора. Відкриваю інстаграм, а там все у відеоматеріалі, як на Майдані стається протест проти Зеленського. Гляньте. Що вони зробили, друзі? Іпсошники наклали звук на відео, на якому проводиться акція на підтримку військовополонених та зниклих безвісти. І там люди нібито кричать «Зелю геть». Реакція керівництва Збройних сил України на все це, повертаючись до випадків з Т Ц К, панове. Вже є офіційна реакція командування. Командувач сухопутних військ генерал Драпатий назвав ці напади червоною лінією, яку не можна перетинати. Він закликав владу і суспільство реагувати на вбивство військових у тилу і захищати їх. Цитую: «Ми вже бачили випадки приниження та агресії щодо наших захисників, але я не бачив гострої реакції суспільства на це. Тепер маємо прямі збройні напади. Так діє ворог, він працює з нами і поміж нас, поки ми роздивляємось, хто і що лайкнув».
Це була цитата командувача сухопутки. Сирський також відреагував на вибухи біля Т Ц К і вбивство на Полтавщині, заявив, що З С У робить все, щоб в ході мобілізації не було порушень прав людини. Ясно, що не без нюансів, а сухопутні війська працюють над виправленням помилок. Що далі, друзі? Що ми з вами маємо зрозуміти? Так, проблема з мобілізацією та роботою Т Ц К дійсно є, і ми постійно про це розповідаємо. Але це не дає жодного права на насильство проти військових, підрив довіри до них або інші агресивні дії, погодьтеся. І я знаю, що подібні заклики є під моїми відео, як в Телеграмі, так і на Ютубі. Якщо хтось пропонує вам або вашим дітям, розкажіть про це підліткам особливо, роботу з підпалів чи підривів, це пряме вербування російськими спецслужбами. Дуже вас прошу, якою б скрутною ситуація не була, будьте пильні. Якщо ви отримали подібну пропозицію, пишіть у чат-бот Служби безпеки України. Чат-бот називається «Спали ФСБшник».
Ти куди?
До подружки.
Працює С Б У, на землю, на землю! На коліна, на коліна! Руки за голову! Працює С Б У, всім залишатися на своїх місцях! Руки вгору, руки вгору!
Мама! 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 Будь ласка! Мама, допоможи, мам!
Друзі, ось такі справи. Напишіть в коментарях, що думаєте щодо цієї ситуації, чи бачили ви подібні розгони в соціальних мережах, і як вважаєте, чи варто з цим боротися? Ну і чи ви самі, особисто ви, друже, розумієте, що є фейком, а що ні? Який алгоритм для себе виробили? Дякую всім вам, друзі, за те, що дивитесь, за те, що довіряєте. Слава Україні! Слава силам оборони! Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми з командою працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Спонсорство в описі. До зустрічі!